Зранку випущено було близько 45-50 тролейбусів. Наразі після 10:30 ми ще зменшили цю кількість до 30. Ну і в піковий графік орієнтовно з 4:30 до 7 години буде збільшено до орієнтовно 45 тролейбусів знову ж таки. Після 8 години будуть лише чергові 15 тролейбусів курсувати містом. Ми дещо збільшили кількість маршруток і автобусів сьогодні на рейсах. Ми звернулися до цього бізнесу з закликом відключити всю абсолютно зовнішню рекламу ввечері, абсолютно відключити все непотрібне освітлення. Якщо сьогодні в магазині можна не користуватися 5 лампами, можна користуватися однією-двома, це варто зробити. Ми сьогодні обдзвонюємо всіх власників мафів, це тимчасові споруди. Ми сьогодні обдзвонюємо власників торгових центрів і торгівельних мереж з закликом знизити використання електроенергії. Якщо ми зараз не будемо економити електроенергію, фактично це все може вилитися в віялове відключення електроенергії.